В цьому відео порівнюємо транспорт для кур'єра, тож приємного перегляду.
Что, SYM Orbit 150 с мотором от 125, максималка где-то 80-90, когда как смотря с какой горочки поедешь. Расход на сотку 4-5 плюс-минус. Ну а так, что больше рассказывать? <laughs> Больше ничего.
Тут <clears throat> не дуже сильний мотор. Ось тут мотор колесо. За даними тих, хто катається на ньому, можу сказати, що його вистачає на 6-7 годин при швидкості 40-45 км на годину. І це при тому, що тут стоїть дві батарейки. Дві батарейки, кожна на 60 вольт, 20 ампер годин. Ітого 40. Але при цьому ти не можеш використовувати їх одночасно. У тебе одна сідає, яка тут знаходиться, ти перемикаєшся на другу, або навпаки. Також вони є зйомними, і ти можеш на ній кататися, другу заряджати і навпаки. <clears throat> Рама відрізняється великою зносостойкостю, тому що це труба. Немає нічого надійнішого за трубу. Так само, як і баги роблять з труби саме для того, щоб вони були надійні, щоб це був як той бампер. Тобі не страшно, що ти поцарапаєш пластик, це ідеальне рішення, якщо ти кур'єр. І взагалі, що треба сказати для кур'єра? Кур'єри – це не ті люди, які вміють грамотно розпоряджатися своїми фінансами. Тому що заробітна плата у кур'єра у Glovo може сягати 2000 доларів, але при цьому фінансами вони не вміють розпоряджатися. Адже якби вміли, то вже купляли б собі зразу нормальні електричні або мотоцикли, або скутери. Але зразу якісні. Тим не менш, більшість намагається втиснутися у бюджет 500 доларів, купляють якесь гівно, яке треба ремонтувати. А ті, хто знають, що просто не впораються з обслуговуванням, ті беруть в оренду і врешті переплачують 200-300% від вартості. І це лише за перший рік. Зупинимося на мотор-колесі. Мотор-колесо – це доволі погана альтернатива. Перше, ти використовуєш мотор зразу в колесі. У тебе якась ямка, у тебе якийсь горбик, воно постійно трясе і ударяється самим мотором, що не є добре. Відпадають магніти, вони там якраз тримаються за рахунок арки. Воно то надійна система, але якщо ти будеш постійно нею битися, врешті один ні-ні та й випаде. Тому ми на базі цієї рами хочемо створити новий байк, новий скутер, чисто для кур'єрів, доступний за ціною. При цьому ми Використаємо цепну передачу, мотор буде тут, буде зірочка. Завдяки цьому і запас ходу збільшиться. Тому що ми порівнювали, на мотор-колесі завжди розхід більший, ніж на цепній передачі. По-перше, тому що на цепній передачі ти можеш відрегулювати, що тобі треба більше, або тяга, або швидкість. Якщо ти кур'єр, то ти зазвичай один і несеш на собі груз. Тобі достатньо 150 кг, щоб воно тягнуло вгору з головою. І тому ти зразу наставляєш на ці параметри і задню, і передню зірочку. Тоді як в мотор-колесі всі жаліються, кажуть, треба мінімум 3 кВт ставити, бо на гірку не поїде. Тому що це прямий привід.
Якщо це хоча б редукторний мотор, то він вже зможе поїхати на гірку, але знову ж таки там нічого не можна самостійно відрегулювати. Там просто збільшується тяга. І завдяки редукції збільшується і запас ходу. А тут ти можеш відрегулювати і тягу, і швидкість, і завдяки потужному контролеру фардрайверу ти можеш якісно відрегулювати подачу току на самий мотор. І врешті досягати максимального КПД. І при тій же ціні отримати 90 км на годину і спокійно вилітати на гірку.
Якщо ти кур'єр, то що краще обрати – електричку або бензин? Почнемо з ціни, адже у ціну упирається все. Бензиновий значно дешевше обійдеться на початку, а електричний окупить себе вже за перші півроку. Чому так?
Ось цей бензиновий витрачає 4 літра на 100 км із максималкою 90 км на годину. Цей витрачає 5 кВт на 200 км, що є по нинішніх цінах близько 25 гривень, і при цьому він має ту ж саму швидкість 90-100 км на годину, залежить вже від ваги, яку на нього нагрузили. Це у варіанті 1,5 кВт більш економічний режим для того, щоб максимально збільшити запас ходу. Є більш потужний режим, а саме поставити 3 кВт мотор, який вже їде 150 км на годину максимально. І там ти є вже куди розгулятися. По-перше, ось тут ми поставили трошку, і саме тому поставили і другий набір для пасажира, щоб було куди опертися. Він спокійно вивозить двох великих чоловіків в амуніції. Тому близько 300 кг він спокійно вивезе. В нього настільки потужний мотор, що коли ставиш на максимальну швидкість, він зразу пробуксовує. Більшість бажають поставити переключення швидкостей від першої до третьої, щоб можна було їздити повільно і можна було стартувати з місця, в залежності від ситуації.
Наприклад, якщо ТЦК поряд, ти вмикаєш максимальну швидкість. Якщо тобі треба десь по вуличках знайти адресу, ти вмикаєш першу швидкість і повільно собі їдеш, шукаєш, що тобі треба. Далі, чому цей варіант вигідніший для кур'єра? Тому що По-перше, ти економиш на місці в гаражі, адже його ти можеш підняти до себе додому, до квартири, підняти на ліфті. Цей йому точно потрібен або гараж, або лишати його на дворі, тому що він доволі смердить і бензином, і вихлопами, і всім цим, і змазкою. І просто сподіваєшся, що його ніхто не ужене. Тоді як тут ми встановлюємо і GPS-трекер, щоб відслідковувати його. А якщо є необхідність, можемо навіть дистанційно вимикати мотор, щоб зловмисник не міг поїхати далеко. Ви вважаєте, що нащо мені купляти на довгий строк мотоцикл? Адже я ненадовго в кур'єрці, мені так підзаробити, потім знайду іншу роботу. Ні, ніфіга подібного. Частіше за все, ти застрягаєш там на довгі роки. І ось ця штука буде з тебе тягнути щороку все більше і більше. Все більше і більше треба буде вкладати, поки ти не плюнеш, не виставиш його на OLX, а сам підеш, купиш наступний. І врешті, по-перше, ти таким чином витрачаєш гроші на другий такий. По-друге, ти продовжуєш вкладатися увесь час у змазку, у варіатор, який треба змазувати набагато частіше, ніж бензиновий мотоцикл. Дуже багато кур'єрів взагалі забувають на техніку і не міняють масло у варіаторі. Через це йому просто приходить хана, і на OLX вони просто розвалюху кидають на якогось бідолагу, який просто здасть його на металобрухт. Ну і поїздить пару деньків. А якщо нормально, то треба кожну 1000 кілометрів заміняти масло. Якщо це ти кур'єр, то ти в день проїжджаєш 200 кілометрів, а на тиждень кожен тиждень ти вже міняєш масло. Плюс 4 літра на сотню витрачаєш. Зараз літр 50 гривень, то 4 літра 200 гривень. В день ти проїжджаєш до 150 кілометрів. Це означає, що десь 300 гривень на день тільки в тебе виходить на бензин. 300 гривень на день помножуємо на 20 днів на місяць ти працюєш, якщо у тебе є вихідні, бувають і такі, що без вихідних працюють, але візьмемо 20. 20 помножимо на 300, 6 тисяч тільки на бензин. І це в місяць. На рік 2000 доларів. І то це так по лайтовому, я ще не рахував усіх деталей і нюансів. Тут ти взагалі нічого не змінюєш. Ти один раз вклався, і воно тебе возить до 10 років. Максимум, що у тебе може зламатися, ну, підшипник можеш поміняти раз на кілька років, тормозні колодки раз на 2 роки.
І то вони не коштують космічних грошей. І при цьому це все гідравліка доволі якісно тормозить. Плюс це електро, тому тут ще є рекуперація, за рахунок якої ти ще економиш на колодках. Ось ці батарейки ходять 4000 циклів заряду-розряду, що спокійно вистачає на 10 років. Винятком може бути тільки якщо це ж пластини ось такі квадратні, високотокові, вони можуть служити менше, якщо їх заряджати за годину. Якщо нормально заряджати за 3 години, то 10 років вони спокійно тобі відслужать і ти навіть думати за це не будеш. Зараз тут з'явиться сума, яку ти економиш за 10 років, поки користуєшся електро замість бензину. Якщо комусь не подобається форм-фактор, це ось саме пітбайка, у нас вже готується варіант скутера електричного. Ось такого плану. Він вже буде із трубок, буде захищати, буде зручний. Бо я знаю, що таке бути кур'єром, я знаю, що ось ти на собі тягнеш ось ту сумку, і тобі ось перекидуватися з тою сумкою не дуже є приємно. Тому скутер реально в цьому плані виграє, тому що ось в тебе ззаду сумка, і ти обережненько, ти ось так сідаєш і починаєш плавненько їхати. А потім вже звикаєш, ловиш рівновагу і все таке. Тут буде запас на 200 км, і при цьому буде варіант на 2 кВт і 3 кВт, щоб на нього не потрібні були права. Тому що всі ми знаємо, що вже <clears throat> урізають в правах тих, хто не здався ТЦК. Також там будуть ще багато малесеньких плюшок, про які ми скажемо вам згодом, а ви підписуйтесь.